Привіт, мої любі слухачі! Сьогодні ми зануримося в одну з тих буденних, але неймовірно дивних деталей радянського життя, про які ви, можливо, навіть не здогадувалися. Уявіть собі теплу кухню 70-х років. За вікном дерев'яна квартирка обрамлює сірий двір. У радіо монотонно звучить диктор, а на плиті в бруднуватій емальованій каструлі закипає чай. Ви думаєте, що зараз його розіллють у склянки з підсклянниками, але ні. Цей темний міцний настій уже готовий вирушити у відро для миття підлоги. Так, підлоги у СРСР мили чаєм. І якщо ви не знали, тепер знаєте, ваш лате з карамельним сиропом насправді має конкурентів серед радянських способів прибирання. Тож, перш ніж ви влаштуєтесь зручніше, знайдіть хвилинку, щоб поставити лайк відео та підписатися. Але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. А ще напишіть у коментарях, де ви зараз знаходитесь і котра у вас година. Цікаво подивитися нашу карту глядачів у реальному часі. А тепер давайте разом зануримося в сьогоднішню подорож. Ви тягнетеся рукою до відра, в яке щойно вилили кілька ополоників гарячої заварки. Колір рідини глибокий, майже бурштиновий, із тонким ароматом терпкого листя. До цього додають ще трохи холодної води, щоб не ошпаритися, а зверху лягає стара зношена ганчірка, часто зі шматка простирадла чи майки. Ви відчуваєте, як тканина вбирає в себе чайний настій, і перший дотик до паркету дарує дивний блиск, наче підлога на мить оживає. Чай у побуті виконував майже магічну функцію. І справа не тільки в економії, вважалося, що таніни з листя мають антисептичні властивості. Це звучить доволі науково, правда? Хоча, якщо чесно, ніхто тоді не перевіряв це в лабораторії. Просто передавали один одному: чай вбиває мікроби, ще й запах приємний. Тут ви починаєте ковзати ганчіркою по підлозі і ловите ритм. Пам'ятаєте, як у спортзалі вас змушували бігати колами, а ви намагалися придумати спосіб робити це повільніше? Так само і тут. Радянські господині наче знаходили в митті підлоги особливу медитацію. Тягнеш ганчірку вперед, піднімаєш, знову мочиш, віджимаєш і знову вперед. Збоку це виглядало б як дивний танець із відром, але для них – звичайний день. А тепер трохи історичного факту. Дефіцит у СРСР торкався не тільки ковбаси і джинсів, а й звичайних миючих засобів. Порошки були, але не завжди доступні. Мило для прання могло лишати сліди, а спеціальних універсальних засобів у красивих пляшках, які ми маємо сьогодні, просто не існувало.
Отже, чай ставав логічним варіантом. Він дешевий, завжди під рукою і навіть додає блиску деревині. Дехто жартував, що після такого прибирання підлога виглядала краще, ніж самі мешканці. Ви собі уявіть: квартира на четвертому поверсі хрущовки, меблі з темного ДСП, килим на стіні і підлога, яка блищить немов полірована. Це було своєрідним маркером. Якщо в когось вдома пахло чаєм і підлога сяяла, значить, господарка явно старалася. Але є ще один кумедний момент – чай залишав сліди. Якщо ви заливали занадто міцний настій, то після висихання на підлозі могли з'являтися темні плями, ніби маленькі острови. І тоді приходилось пояснювати сусідам: ні, у нас не собака, це просто чай. Це, безумовно, одна з тих дивакуватих подробиць, які тепер викликають усмішку. Ви продовжуєте рухатися по кімнаті, відчуваючи, як запах чаю поступово змішується з ароматом пилу та деревини. Цей коктейль ні з чим не сплутаєш. Хтось сьогодні купує свічки з ароматом кориці і ванілі, а в ті часи достатньо було просто помити підлогу, і квартира перетворювалася на ароматерапію радянського стилю. Для наукової дискусії тут є простір. Чи справді чай мав бактерицидні властивості, чи це була лише колективна вигадка, яка давала людям відчуття контролю? Учені могли б сперечатися про концентрацію поліфенолів, але радянська бабуся відповідала б коротко: от бачиш, блищить, значить працює. Жарт номер 2 на цю тему майже готовий. Ви, можливо, думаєте, що смарт-пилососи з функцією миття підлоги – це вершина прогресу. Але уявіть, якби ви під'єднали відро з чаєм до свого робота. Він би прокотився по квартирі, залишивши за собою запах, який змусив би сусідів подумати, що ви щойно відкрили чайну крамницю. Руки втомлюються, але є відчуття, що ви не просто миєте підлогу, а виконуєте майже ритуал. У цьому є щось спільне з тим, як японці відточують чайну церемонію, тільки у радянському варіанті все значно простіше і з відром. І ось тут ви ловите себе на думці. Дивно, як звичайні речі можуть набувати символічного змісту. Завершуючи перший прохід кімнатою, ви помічаєте, як світло з вікна відбивається в підлозі, і на мить здається, що вона стала сценою, наче ви самі актор у виставі про будні, де головний реквізит – заварка, яка ще вчора могла бути напоєм для гостей.
І якщо ви задумуєтеся, чому люди знову і знову поверталися до цього способу, відповідь проста. Це було доступно, відчувалося ефективним і водночас створювало атмосферу затишку. Навіть якщо насправді це було лише самообманом. Але погодьтеся, який сенс у чистоті без трохи самообману? Ви відставляєте відро трохи вбік і дивитеся на підлогу, що вже виблискує теплим бурштиновим сяйвом. Але робота ще далеко не завершена. Настає момент, коли починаєш помічати плями, які вперто не хочуть зникати. Вони немов протестують. От вам і чайний настій, спробуйте від мене позбутися. Ви нахиляєтеся ближче і бачите, тут старий жирний слід від розлитого борщу, там загадкове темне коло, що могло бути від банки з огірками, яку хтось забув на підлозі. У радянському побуті кожна така пляма ставала цілою історією. Ви могли почути від господині: оце ось лишилося ще від святкування Нового року на 1975-го, і на підлозі дійсно можна було простежити своєрідний архів, не в документах, а в відтінках. Чай тут виступав і як художник, і як реставратор. Якщо правильно натерти, можна було замаскувати темні кола, зробивши їх схожими на природний візерунок дерева. Ви берете ганчірку, віджимаєте її з трохи більшим зусиллям і пробуєте новий прийом – кругові рухи. Дехто стверджував, що саме так чай краще вбирається в деревину і залишає рівномірний блиск. Іноді додавали оцет, кілька крапель для посилення антисептичного ефекту. Хтось додавав ще й сіль, переконуючи, що це допомагає від жирних слідів. Звучить як алхімія, правда? Але для людей це було буденним експериментом. І тут варто згадати цікавий факт. У СРСР іноді навіть публікували в журналах поради, як доглядати за оселею. Серед них цілком серйозно рекомендували чайний розчин для паркету. Ви відчуваєте, що ніби читаєте народний підручник, де поряд із порадами, як видалити пляму від червоного вина, зустрічається рецепт, як правильно заварити відро для прибирання. Ви нахиляєтеся знову і думаєте, а якби сучасні виробники побачили це? Можливо, вони вже запустили б нову лінійку «Еко» чайний засіб для чищення. У стильних пляшках із позначкою «зроблено на основі органічних поліфенолів». І, чесно кажучи, ви б, напевно, купили, бо все, що має етикетку «Еко», одразу здається ефективнішим. Але повернемося до радянської квартири. Ви чуєте, як у сусідній кімнаті хтось бурчить. Головне – не переборщити з міцністю, бо підлога стане липкою.
І справді, якщо заварка була занадто концентрованою, підлога після висихання ставала трошки тягучою, і ноги ніби прилипали. Це вже була комічна ситуація, ніби ви потрапили в пастку, створену власноруч. Жарт номер 3 тут напрошується сам. Якщо ви коли-небудь хотіли відчути себе мухою на липучці, просто приготуйте надто міцний чай для підлоги. Ідеальний домашній експеримент без шкоди для довкілля. Сусіди часто ділилися секретами. Одна сусідка казала, треба лишати чайну гущу в ганчірці, тоді ефект кращий. Інша заперечувала: ні, гуща лише залишає розводи, краще відсідити. Ви слухаєте і розумієте, це справжній радянський науковий диспут у кухонному форматі, і в цих суперечках народжувався фольклор побуту. До речі, цікава маргінальна деталь. Іноді заварку використовували не тільки для підлоги, а й для меблів. Старий стіл можна було протерти чаєм, щоб він виглядав більш живим. А ще для черевиків. Ви чуєте, як хтось каже: «Поліруй чоботи чаєм, і вони блищатимуть краще, ніж нові». Звучить дивно, але в реальності чайні таніни справді темніли шкіру і створювали ефект свіжості. Ось вам і універсальний засіб. Наукове запитання для дискусії: чи можна вважати чай справжнім природним полірувальником? Можливо, у ньому є компоненти, які взаємодіють із жирами та поверхнею дерева, створюючи блиск. Або ж це лише ілюзія чистоти, бо ми бачимо темніший відтінок, і мозок підказує: о, це блиск. Ви переходите у коридор, де лінолеум замість паркету. Тут чай поводиться інакше, він не додає блиску, зате прибирає запахи. Хтось пролив рибний розсіл, і от вам новий аромат. Чай трохи маскував його, хоча не завжди. Це нагадує сучасні освіжувачі повітря, які іноді лише накривають проблему, а не вирішують її. Ви починаєте помічати, що процес миття перетворюється на експеримент. Чи зникне ця пляма, якщо додати ще трохи настою? Чи витримає ганчірка, яка вже майже розповзається в руках? Це схоже на маленьку лабораторію прямо в квартирі, де ви і науковець, і прибиральник, і випробувач одночасно. А тепер ще одна цікава подробиця. Чай часто залишав на руках легку жовтувату плівку, якщо ви працювали без рукавичок. Тоді рукавички, між іншим, були не завжди в доступі, тому багато хто виходив на вулицю з руками, що мали легкий засмажений відтінок.
Це виглядало так, ніби ви щойно поверталися з плантацій, хоча насправді ви просто мили коридор. Ви віджимаєте ганчірку востаннє і чуєте характерне дзвінке чавк від води, що стікає назад у відро. Цей звук ставав символом закінченого прибирання. А далі на підлогу клали стару газету, щоб не ходити, поки все не висохне. На хвилину квартира завмирала, жодного кроку, лише аромат чаю і шелест газетного паперу. І ви ловите думку, у цьому є щось театральне. Прибирання як вистава, де актори, ви, чай і стара ганчірка. І хоча сцена маленька, всього кілька кімнат, але ритуал створює відчуття завершеності, ніби світ стає трохи впорядкованішим. Ви вдивляєтеся в блискучу поверхню і відчуваєте – ось воно, завершення майже ритуалу. Чайний аромат уже не такий різкий, він розсіюється, змішуючись із запахом старих шпалер, книжкових полиць і трохи вицвілих штор. Атмосфера стає дивно затишною, ніби сама квартира вдячна за те, що ви дали їй ковток свіжості. У радянських сім'ях миття підлоги чаєм часто перетворювалося на цілу традицію. Ви уявляєте, як діти, босоніж пробігаючи по кімнаті, скаржилися: «Мамо, ще мокро». А мама суворо відповідала: «Не ходи, бо залишиш сліди, і потім все спочатку». У такі моменти квартира на кілька годин ніби ставала священним простором. Жоден гість не мав права пройтися, поки підлога не висохне. Цей ритуал мав і свою соціальну сторону. Якщо ви заходили до сусідів і одразу відчували легкий запах чаю не з кухні, а з коридору, то знали, тут щойно мили підлогу. Це була негласна мітка охайності. І навіть якщо у квартирі не було нового ремонту чи модних меблів, сяюча підлога справляла враження. Цікаво, що в архівах радянських санітарних норм можна знайти згадки. Підлогу рекомендували мити хоча б раз на тиждень. Але по факту багато хто робив це значно частіше, бо чай був завжди під рукою. Іноді в неділю вранці весь під'їзд одночасно затягувався характерним запахом. Це було майже як колективна подія, маленький побутовий фестиваль чистоти. Дивакувата подробиця тут криється в тому, що чайний настій мав властивість залишати тонку плівку на паркеті, і через кілька місяців підлога отримувала ніби новий відтінок, темніший, глибший. Тож можна було відрізнити: ось квартира, де миють підлогу звичайною водою, а ось та, де користуються чаєм. Іноді це виглядало навіть модно, мовляв, підлога шоколадного кольору. І ви усвідомлюєте, ця традиція була не лише про гігієну, а й про спадщину запаху.
Як сьогодні люди обирають свій фірмовий парфум, так радянська квартира мала власний ароматний підпис. Чай, який проникав у шпалери, тканини, дерев'яні меблі. Навіть коли господарі вже не мили підлогу цим способом, запах міг залишатися ще довго, нагадуючи про минуле. Наукове питання, яке тут виникає, чи можна вважати такі аромати частиною культурної пам'яті? Можливо, запахи справді фіксують історію сильніше, ніж документи чи фотографії. Ви, напевно, теж маєте аромат, що миттєво переносить вас у дитинство. Так само чай для когось ставав машиною часу. У якийсь момент миття підлоги перетворювалося на своєрідний сеанс спогадів. Ви тягнете ганчірку і уявляєте: отут колись стояла ялинка, там дитина вчилася ходити, а ось тут упала чашка і залишила слід, який тепер замасковано чаєм. Кожен рух ніби воскрешає маленькі історії. Звісно, не всі були прихильниками цього методу. Дехто казав, та це ж пережиток, треба сучасні засоби. І справді, з кінця 80-х почали з'являтися імпортні мийні рідини, які пахли лимоном чи морським бризом, і вони швидко витіснили чай. Але, як це часто буває, разом із практикою зникла й частинка культурного колориту. Ви думаєте, можливо, саме через такі дрібниці радянський побут здається водночас суворим і теплим? Бо що може бути абсурднішим і водночас зворушливішим, ніж сім'я, яка щонеділі влаштовує чайну церемонію для підлоги? І ось останні штрихи. Ви відставляєте відро, складаєте ганчірку сушитися, сідаєте на табурет біля вікна, світло лягає на підлогу, відбиваючись теплими променями, і ви відчуваєте задоволення. Це не просто чистота, це відчуття завершеності, коли побут перетворюється на ритуал, темп сповільнюється. Ви більше не поспішаєте і дозволяєте собі просто споглядати. У кімнаті тихо, навіть годинник на стіні здається менш гучним. Запах чаю поступово розсіюється, залишаючи ледь відчутний відтінок, який нагадує вам про щойно виконану роботу. І ви розумієте, інколи навіть найпростіші речі можуть стати точкою спокою серед хаосу. Миття підлоги чаєм – це не про ефективність у сучасному сенсі. Це скоріше про відчуття причетності до чогось спільного, про те, як одна й та сама дія об'єднувала мільйони квартир, мільйони рук, що віджимали ганчірки, мільйони паркетних дощок, які вбирали в себе чайний відтінок. І хоча ми тепер живемо в епоху розпилювачів і роботів-пилососів, ця історія нагадує – справжня сила у дрібницях, що створюють атмосферу.
Ви ще раз переводите погляд по кімнаті. Підлога виблискує, відро вже спорожніло, ганчірка висить на батареї. Все завершено, і в цій завершеності є спокій, який складно передати словами. Ви відчуваєте його не тільки очима, а й шкірою, диханням, навіть серцем. Нехай ця історія залишиться для вас тихим нагадуванням. Іноді варто знайти час на прості дії, які роблять наш світ більш впорядкованим і теплим. І навіть якщо ви ніколи не мили підлогу чаєм, ви точно знаєте це відчуття, коли маленький ритуал створює великий спокій. Гарного вам і мирного дня!